Добрий день, любі друзі! Ви на каналі Біблійні історії для дорослих. І вам, і тільки вам вирішувати, чи актуальні вони саме тут і саме зараз. Підписуйтесь на канал і коментуйте, щоб підтримати україномовний контент. Буде ще багато цікавого. А сьогодні історія про юнака з інвалідністю та реалії його тяжкого життя. Ізраїль за часів земного життя Ісуса Христа. Ієрусалим в перекладі з єврейського – місто миру. Воно стало найбільшим духовним центром трьох базових релігій світу – християнства, мусульманства та юдаїзму. Саме в цьому місті розгорнулась наша історія. В одній небагатій сім'ї народився хлопчик. Він був доволі жвавий та міцненький, але у хлопчика були якісь дивні очі. Згодом лікарі з'ясували, що дитина народжена незрячою. Це був величезний удар для батьків. В стародавньому Ізраїлі вважалося, що хвороби від гріховності. Сусіди і знайомі перешіптувалися за спинами нещасних батьків. Така вже людська натура – пояснити в своїй голові причину всьому, що відбувається. А ще приємно було усвідомити, що вони наче не такі грішні, їхні ж діти здорові. Слід знати, що в той час не існувало ні інклюзивних класів, ні установ соціального захисту, тож хлопчик був позбавлений можливості вчитися в школі, десь працювати, реалізовувати свої здібності. А батьків чекала нерадісна старість, бо і пенсій тоді не було. Тож і годували стареньких їхні дорослі діти. А хто ж їх буде утримувати? Хлопчик підріс. На собі він носив клеймо народженого з інвалідністю, який став інакшим в суспільстві. Батьки дивилися на нього як на свій вирок, а люди навкруги як нагадування про наслідки гріха. Бог виглядав в очах людей не люблячим, а караючим за кожний проступок. Люди швидко відвертали від хлопця очі, щоб навіть не думати про таке горе і таке покарання. Життя юнака було одноманітним. Кожного дня його приводили на площу, і він сидів там цілий день при будь-якій погоді, просячи милостиню. Це був єдиний його дохід. Життя нагадувало біг по колу. Ні розвитку, ні любові, ні реалізації.
Та настав день, який змінив майбутнє назавжди. Одного разу поряд проходив великий вчитель зі своїми учнями. Учні, хоч і ходили з Ісусом, та теж були схильні до стереотипності думки про караючого Бога. Вони не до кінця розуміли Божий характер. Ученики самі звернули увагу на хлопця і спитали: «Вчителю, а хто согрішив, він чи його батьки?» І у відповідь почули: ні він, ні батьки його. Слідом вчитель підійшов до незрячого і помазав йому очі місивом з землею і повелів змити в купальні Силоам, що означає «посланий». Так хлопець і зробив. І, о чудо, він почав бачити очима. Навіть вигляд у юнака змінився. Вираз його очей показував здивування, захоплення, радість. Люди були в шоці. Натовп замість радості закам'янів. Навіть казали: та, не може бути цього, це точно інша людина. Та зцілений промовив: ні, це я. Свідомість оточення вибухнула. Такого ще не бачили ніколи. Вони взяли юнака і повели до фарисеїв. Хай вирішують, що з цим робити. Обличчя фарисеїв були перекошені від люті. Що? Хтось посмів підірвати їхній авторитет? Роками насаджувалась ідея караючого Бога. Хлопцю вчинили справжній допит. Але юнак народився сліпим та досить мудрим і кмітливим. Ніщо не могло затьмарити його радість. Він розказав про своє чудове зцілення і дивувався, що творяться діла Божі, а фарисеї що, того не знають? Спростувати зцілення було неможливо, та фарисеї старалися. Дійшло до того, що допитували стареньких батьків, чи правда, що син народився сліпим, чи, може, він прикидався? Та ні, відповіли батьки, хлопчик з народження незрячий, та ви спитайте його самого, він уже повнолітній. Батьки так боялись фарисеїв, що переклали всю відповідальність на свого сина. Лжесудді причепилися, що зцілення було в суботу. Та хіба Бог заборонив в суботу допомагати хворим, рятувати життя, лікувати? Всі обмеження придумали книжники й фарисеї, щоб залякати і збільшити свій вплив на людей. Фарисеї заздрили авторитету Ісуса, його відкритості, щирості і простоті.
Коли зрозуміли, що програли з усіх питань, ну хоч вкололи молодого чоловіка, в гріхах родився, а ще й нас учить, кинули йому вслід. Та не засмутили зціленого, він вже не чув їх. В цей час до нього підійшов той, хто змінив його життя. Хлопець вперше побачив обличчя Спасителя. І воно так відрізнялося від злобних облич фарисеїв, від переляканих облич його батьків, від спантеличених облич натовпу. Очі вчителя, наповнені любов'ю і підтримки, вразили юнака, і він у вдячності впав на коліна перед справжньою, досконалою любов'ю. Друзі, а як ви думаєте, чи актуальна ця історія сьогодні? Чи можемо ми з вами розірвати коло тисків, нерозуміння, ізольованості для людей з інвалідністю? Адже маємо приклад, вибір за нами. Господь дивиться не на зовнішність, а в душу кожному. Тож маємо милосердя і підтримку для тих, хто цього потребує. А яке обличчя побачать люди з інвалідністю, дивлячись в наші з вами очі?